Щось тут не так. На-ну. Ігор!
Що?
Тобі не здається, що тут щось не так?
М. Дійсно. Андрій!
Що?
Чогось не вистачає, як вважаєш?
Так, блоків. Усім привіт, наші любі підписники ЗЕТТА ГРУП. Сьогодні трішки поговоримо про наш новий верстат C T X чотириста E, а зокрема про те, що ми до нього докупили. Це блоки інструментальні для фіксування в нашому верстаті. Ми купили блоки, яких не було у комплекті. Також у новому верстаті був лише один комплект кулачків. Тож гострим стало питання щодо виготовлення кулачків для нього. Отже, давайте про все послідовно. Ми замовили інструментальні блоки, а поки вони до нас їхали, ми вирішили не витрачати час та запустити у виробництво кулачки. Так як ми успішно це робили на наших верстатах до цього. Зараз наш програміст фрезерної ділянки та просто гарний хлопак Андрій розповість вам про те, як це було. Ага. Вам сумно? Ви бачите, що нам нема куди вставити деталь вже. Ні, ні однієї пари кулачків нема. Беріть шмат металу та зробіть нормальні кулачки. Та блін, нормально кажу. Я зараз піду займатися справами начальника виробництва, а ви щоб зробили нормальні кулачки. Зрозуміло? Я пішов.
Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми розглядаємо виготовлення кулачків для токарного верстата на власних потужностях ЗЕТТА ГРУП. А з появою нового верстату питання кулачків стало гострим як ніколи. Тому ми вирішили виготовити одразу велику партію кулачків, яку токарі зможуть використовувати під різні деталі і заготовки. Це також зменшить час наладки верстатів і підвищить продуктивність нашого підприємства. На наше щастя, після виготовлення револьверів, револьверів, револьвер... На наше щастя, після виготовлення револьвер... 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 Після виготовлення револьверів, дивіться відео за посиланням, у нас залишились залишки чудової сталі сорок п'ять, яку ми і використали для виготовлення кулачків. Цей процес комплексний. Спочатку ми п'ятдесятою фрезою торцюємо та відразу габаритимо кулачок начисто.
Наступний етап – свердління отворів під болти і фаски. Потім ми перевертаємо напівфабрикат і обробили частини, які були затиснуті в лещатах, і пробили паз під сухарі токарного патрону. Далі кулачки для зміцнення і подовження життєвого циклу відправились на термічну обробку, де їх поліпшили до тридцяти одиниць по Роквеллу. Після загартування ми начисто обробили паз і за допомогою пристосування виконали гребінку, яка фіксує кулачок у патроні. А потім з таких фабрикатів робляться ось такі кулачки. На токарному верстаті робляться виточки та затискаються різні деталі та заготівки. Ось на цьому все.
Чи можна пропердіти дірку в трусах? Безперечно, можна.
Дмитро, там блоки приїхали.
Вже? Вибач, я тут е, е, дивився коучинги на тему оптимізації виробничих процесів та е, підвищення працездатності працівників.
А ну розкажи щось.
Краще ти розкажи нам щось про ці блоки, що приїхали.
Добре, зараз піду.
Чекай, а що це в тебе?
Та нічого, це просто переможний коментар.
Вітаємо! Ви виграли наш мерч. А я нагадую, що ви теж можете виграти наш мерч. Для цього вам необхідно лише залишити коментар під цим відео. І може саме ви виграєте наш мерч у наступному відео. Нехай щастить!
А що зі світлом? Можна щось більш мужнє? О, знатно краще.
Ми обрали блоки Прами, тому що впевнені в якості продукції, яку пропонує чеська компанія. А саме в тому, що наш інструмент буде працювати у всі верстату. Також технологічно поверхню блоків насичують легучими елементами, що збільшує їх твердість і зносостойкість, а також надійність. Також на цих блоках зручна система націлювання зору за допомогою латунних шариків та піджимних гвинтів. На відміну від пластикових проставок, ця система не вилітає і не так швидко зношується. Тут ми маємо два блоки під конус Морзе один і два. Це найбільш ходові конуси на наші маленькі верстати C T X, тому ми обрали такі. Ось ці три хлопака – це підкріплення Велдон. Вони для розточних різців та для сверл з мехкріпленням пластин. Ці два блоки під цангу E R двадцять п'ять і E R тридцять два. Стандартні блоки для затискання інструменту з циліндричним хвостовиком. А ці три братки під державки проходних різців з перерізом двадцять двадцять під V D I тридцять.
Ну, ось таке відео вийшло у нас цього разу. Сподіваємось, як завжди, вам сподобалось. Будемо готувати для вас більше контенту. Та не забувайте, що ви можете виграти наш мерч за коментарі. Ну і саме головне, ми ваші ЗЕТТА ГРУП!